Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, вітаємо.
Добрий вечір.
Вітання.
Почнімо, певно, з тих месенджів, які транслював Володимир Зеленський під час цього інтерв'ю. Важливо, звичайно, те, де це інтерв'ю було записане, але я думаю, що і джерело, тобто той канал, який це транслював, телеканал Fox News, це теж має певне значення, правда?
Насправді це, знову ж таки, спроба достукатися до тієї аудиторії, до якої звертався Такер Карлсон, коли брав інтерв'ю Володимира Путіна. Знову ж таки, частково аудиторія є прихильниками, будемо говорити прямо, Дональда Трампа. Відповідно, це альтернативна відповідь на те божевілля, яке Володимир Путін вкинув в американський інфопростір через Такера Карлсона. Відповідно, дуже важливі меседжі, зокрема, і навіть картинка дуже важлива, те, що Володимир Зеленський знаходиться на фронті. Володимир Путін в інтерв'ю з Такером Карлсоном сидів, знову ж таки, подалі від фронту. От, і говорив якимись історичними аналогіями. Відповідно, він казав про якесь минуле. Володимир Зеленський говорив про реальність і бачив, і показував реальну картину. І, знову ж таки, достукатись намагався до аудиторії, сказавши, що насправді важливими є не тільки інтереси України, інтереси західних демократій, оскільки так чи інакше перемога Росії, вона вплине на весь світовий порядок.
Ну, а які меседжі Володимир Зеленський використовував для тієї специфічної республіканської аудиторії, якщо говорити про канал Fox News?
Один з, знову ж таки, головних меседжів – це якраз і була історія про те, що Україні потрібна зброя для того, щоб, ну, будемо говорити відверто, західна аудиторія дуже реагує на те, коли трапляються якісь, знаєте, страшні події, відповідно, коли ракети влучають в будинки, коли гинуть люди, відповідно, вони згадують про те, що війна триває в Україні, умовно кажучи. Володимир Зеленський чітко дав зрозуміти, що без американської зброї Україна виживе, звісно, але він чітко сказав, що українці виживуть, але не всі. Він нагадав, що відповідальність західної демократії, яка є фактично глобальною силою, за життя, вона присутня. Знову ж таки, люди, які говорять виключно про кордон з Мексикою, мають пам'ятати, що, в принципі, політика ізоляціонізму, яку проповідує Дональд Трамп, в тому числі, вона працює негативно, знаєте, впливає негативно на загалом весь світовий порядок.
Якщо в цілому говорити про настрої, які ми зараз бачимо за океаном, наскільки там медійний порядок денний він на них впливає, тому що розуміємо, що там що ближче до виборів, то більше буде ось цієї напруги. Ну, давайте згадаємо, наприклад, промову Джо Байдена до американської аудиторії в прайм-таймі. Не кожен раз щось таке стається, але кілька місяців тому до цього дійшло. Чого ще чекати і наскільки взагалі медіа будуть там визначальними, якщо хочете, в цьому протистоянні?
Дуже схожа ситуація на передвиборчу історію 2016 року. Відповідно, Дональд Трамп загалом використовує таку ж стратегію, як і тоді. Він грає на темі кордону, він грає на темі робочих місць. Відповідно, їм вигідно робити все, щоб західна допомога не надійшла в Україну. Безперечно, це його політична, скажімо так, стратегія. Чому так? Тому що вони грають на настроях, що, умовно кажучи, американські гроші є каталізатором, як він каже, війни. Відповідно, якщо не буде надходити допомога, то, мовляв, Володимир Путін, який сказав Такеру Карлсону, що він готовий до миру, сяде за стіл перемовин, і війну можна завершити. Відповідно, ось ця обіцянка Трампа завершити війну ще до інавгурації у випадку його перемоги на виборах, це одна з таких політичних американських технологій, і вони намагатимуться робити все, щоб зараз Палата представників за цю допомогу не проголосувала. Примітна була кампанія інтерв'ю Такера Карлсона, ось ці аналогії історичні, які мали заплутати американську аудиторію, після яких, знову ж таки, ключовий меседж Путіна в тому інтерв'ю – це готовність до миру. Після того Ілон Маск посилює цей сигнал і каже, що Україні не варто надавати зброю, а Ілон Маск, ми знаємо, що займає певну таку позицію. Ну, він відверто визнавав, що є симпатиком Дональда Трампа. І після того, як ця технологія не сильно спрацювала, у Сенаті все ж таки знайшлися голоси, і понад 20 республіканців підтримують допомогу Україні. Майк Джонсон робить певні канікули на 2 тижні. Відповідно, це свідчить про те, що вони будуть продовжувати таку от історію і свої медіа також будуть використовувати з цього боку. Відповідно, зараз важливо все ж таки, щоб симпатики України перемогли, і Володимир Зеленський зробив вже дуже велику роботу. Він зустрічався з представниками Палати представників різних партій, зокрема, і він робить надзвичайно великі і сильні дипломатичні кроки для того, щоб донести оцю от позицію, правильну позицію, не тільки позицію України, а й позицію демократичного світу, для того, щоб все ж таки Розуміння того, що це допомога не тільки Україні, а допомога самим Сполученим Штатам, воно все ж таки домінувало в цьому інформаційному просторі англомовному.
Сподіваємось, що вдалося донести. Спасибі вам, Андрію. Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації РНБО.